Я зараз знаходжусь біля Passat. Машина дуже гарна. Походу мінялася ця фара і це крилишко, але воно дуже гарно зроблено, просто поміняно. Машина дуже інтересна. Ну, цей парктронік всередину заліз. Моторчик робить як часики, тосольчик, все чітко. Все йде в оригіналі. Оце тільки отут чуть-чуть і тут чуть-чуть. Машина постійно обслуговувалася. Під наклейками все чітко. Машина дуже гарна. Є запаска, є домкрат. Ну і ще отут чуточку от бампер. Трещинка з нікельочком. одинадцятий оригінальний рік. Передня майже нова резина, задня хороша резина. По салону теж гарна машина. Ззаді дуже гарно ще. Щеплення. Нічого не чути, поміняне. Лишнього нічого не світиться.